Евакуювали десять мешканців під час пожежі. В Івано-Франківську на вулиці Гвардійська горіла квартира п'ятиповерхового житлового будинку.
До місця пожежі оперативно прибули пожежно-рятувальні підрозділи. Було встановлено, що горять речі домашнього вжитку у квартирі на площі п'ятнадцять метрів квадратних. Під час гасіння пожежі рятувальниками врятовано четверо людей, серед яких двоє діти. Одного чоловіка передано працівникам екстреної медичної допомоги. Також з верхніх поверхів житлового будинку рятувальниками було евакуйовано десять осіб.
Окрім цього, у місті трапилась пожежа квартири в дев'ятиповерховому житловому будинку на вулиці Василя Стуса.
По прибуттю до місця пожежі також було встановлено, що горять речі домашнього вжитку, площа пожежі складає теж близько п'ятнадцяти метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі вогнеборці евакуювали одинадцять мешканців будинку, серед яких двоє діти. Завдяки оперативним і злагодженим діям вогнеборців пожежу вдалося оперативно локалізувати та ліквідувати, не допустити поширення вогню на кімнати.
Причини виникнення обох пожеж наразі встановлюються фахівцями. Рятувальники Прикарпаття закликають дотримуватись елементарних правил безпеки у побуті, щоб запобігти подібним надзвичайним ситуаціям. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».